Менше як за 2 тижні у цих коридорах і класах знов залунають дитячі голоси. Директорка 15-ї столичної школи з гордістю звітує. Заклад 100% готовий до прийому своїх вихованців. Оновили класи, спортзал і харчоблок. Особливий подарунок – ігрова кімната – чекатиме на першачків.
Діти на першокласники і на великій перерві могли погратися, бо вони ще адаптуються до школи. І бути, якщо діти ще на групі продовженого дня, бути з 8 години до 19 години в класі чи на подвір'ї школи їм важко, їм хочеться погратися.
А ще на цьогорічних першачків вже чекають яскраві підручники, складені за новою програмою. Аби гризти граніт науки було легше і цікавіше, в цій школі вдало поєднують традиційні форми навчання із новітніми технологіями. І рідну, і іноземні мови школярі вчать не лише за книжками. Інтерактивні дошки, комп'ютери і лінгафонний кабінет – все, аби мовні навички учнів були на найвищому рівні. Триває оновлення комп'ютерів і в інших столичних школах.
Це програма і загальнодержавна, і міська програма комп'ютеризації. Ну, це просто вимога часу сьогодні і заміна, і поповнення, і прагнення. Є програма, є передбачені кошти, тут понад 6 мільйонів з державного бюджету на 2012 рік.
Майже всі столичні школи вже причепурили. На черзі підготовка до опалювального сезону.
Передбачено 80 мільйонів гривень на підготовку до нового навчального року, а це ремонт дахів, це тепломережі, це фасади, це вікна, це внутрішні приміщення. І майже 26 мільйонів гривень передбачено в бюджеті освіта, по галузі освіта на підготовку до опалювального сезону.
Створення комфортних температурних умов для школярів повинні завершити до 1 жовтня. Юлія Подшивалова, Микола Ляшко, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».